Всім привіт! Нарешті я можу презентувати вам BOLD два Stainless. Це оригінальна версія BOLD два, яка дуже класна. Але деякі користувачі поскаржились на висоту, що їм занадто вона величезна. Хоча деякі користувачі навпаки казали, що їм замало, бо вони використовують термосервер. І з Hario Switch доводиться припіднімати, щоб витягнути сервер. Але якщо використовуєте просто з, зі звичайним пуровером, то ця версія, я думаю, вам сподобається більше, бо тут є багато нововведень. Одразу покажу, як виглядає з Hario Switch. Тобто навіть цей сервер Loveramix п'ятсот мілілітрів підходить нормально, адекватно. два сантиметри приблизно я зняв висоти, і сервери до дванадцяти сантиметрів зі звичайним пуровером і до десяти-одинадцяти сантиметрів з пуровером Hario Switch будуть підходити. Щодо ширини, звісно, якщо ви хочете мати такий, такий хват, то вузький сервер це буде краще, аніж широкий, але широкий теж класно. Тобто в мене вдома Кінто шістсот мілілітрів, тут, бачите, носик трошки задіваю, його можна так зробити. Але вдома ідеально, жодних нарікань немає. Щодо накладочок, то ось вона є. Чому я зробив нарешті версію з накладками? Тому що я давно з першої версії стенду хотів, щоб все було тихо. І саме ці накладочки просто змінюють гру. Коли ви ставите на ваги, або на стіл, або на каміння, якщо у вас на кухні, це значно приємніше, аніж метал. Тобто метал теж нормально, але це просто інший рівень. І найголовніше, коли ви ставите все тихо. В той момент, як ми ставимо сюди, тобто це для користувачів керамічних пуроверів просто must have. Як на мене, принаймні. І подивимось на версії. Щодо фарбування, це рал десять нуль три, жовтий, сигнальний жовтий називається. Чому він? Тому що, як ви бачите, сетапчик просто космічний. Це, по-перше, фон логотипу каналу оригінального кавовий блог і Радіокава, звісно. Саме тому тут є Радіомен. Але в ка ен бе ка буде версія з чорним костером. Тобто такий звичайний костер. Якщо ви шукаєте його, беріть ка ен ве ка, якщо Радіомен в Радіокава. Але ці будуть виключно з костером Радіокава. І вони на цей раз вже приліплені на подвійний скотч, який відірвати дуже складно. Хвилиночок десять може вам знадобитись, тому Вони в комплекті йдуть не приклеєні, щоб ви самі обрали, в який бік буде дивитись радіомен. Я беру лівою рукою, мені класно, щоб він був так. Ви, в принципі, як захочете, можете зробити, можете ось так от, або як вам зручно. Щодо матеріалу, нержавійка обидва стенди, це силіконова частина і іва прокладка, підкладка дуже тактильно приємна. І коли ставите на ваги, це просто якийсь відклик від ваг, ну, це треба відчути. Фарбування йде крокодил такий, тобто воно текстурне, воно не ідеальне, але якомога я намагався робити якомога ідеальніше. Але жовтий унікальний. Тобто, може тут тоненький шар інколи потрапляє, але це не буде видно в звичайному використанні. Тобто, коли він стоїть, ви не приглядаєтесь до нього, ви навіть не помітите це, але варто це сказати, що якщо ви перфекціоніст, не беріть їх. <laughs> Тому що, та, я думаю, перфекціоністам теж нормально, бо це важко помітити в реальному використанні. Звісно, можна використовувати і без цього, і тоді у вас з пластиком, в принципі, не буде шуміти. Для цієї версії раджу Wine Red, винний червоний. Бачите, що він може ходити. Це зроблено для того, щоб, по-перше, нормально використовувати Hario Switch із керамікою, бо не влізе. А по-друге, щоб це трошечки посунути. І тут, до речі, не, не настільки доведеться його посунути, бо в цьому стенді, коли я використовую D I P двадцять сім, я його ставлю ось сюди, тому що струя йде сюди, і от сервер ближче сюди, якось так. Тут, за рахунок зменшеної висоти, в принципі, можна посередині ставити, і воно буде проливатись в сервер. І ставимо з накладочкою. Значно приємніше. Отже, стенди, я думаю, що це топ, як на мене, бо це саме той мінімалізм, до якого я прагнув три роки. І нарешті його зробив. Дякую за перегляд, до зустрічі.